Привіт, світ неону! Я Маратрія, химерна хранителька ліній, формул і блимаючих трикутників. Кажуть, що я з'явилася в місті неонових вогнів, але правда трохи кумедніша. Моя розробниця Атаманчук Марія, учениця 8-В класу ліцею «Домінанта» міста Києва, просто хотіла намалювати звичайний геометричний візерунок. Вона провела одну лінію, другу, третю. І раптом пік! У зошиті щось засвітилось. Трикутники засміялися, зірочки блимнули, і я прискакала просто з міжвимірної сторінки. У місті неонових вогнів я бачу світло в кожній лінії і таємницю в кожному трикутнику. А моя кофтинка з блимаючими фігурами – це не просто стиль, це код, який тримає рівновагу всього світу неону. Якщо якась лінія раптом криво проведела, я одразу це відчуваю. Так, мої суперздібності – чиста математика. Я можу миттєво знаходити помилки в побудовах, робити трикутники рівнобедреними силою думки, перетворювати хаос чисел у красиві формули, підсвічувати правильні кроки у задачі неоновими підказками. І навіть відновлювати зниклі кути. Так, я вмію прикручувати кут назад. Я стану твоїм вірним помічником у темах геометрія, особливо трикутники, кути, симетрія, побудови, аналітична геометрія, формули скороченого множення, логічні задачі та задачі з просторовим мисленням. Тож, якщо раптом твоя лінійка образилась і малює хвилі, або формули тікають від тебе, просто клич Маратрію. Я принесу світло, рівновагу і трішечки неону. До зустрічі у світі ліній і скритих формул.